Сорго сіяти чи ні? Де плюси, де мінуси? І так, шановні аграрії, культура сорга. Що це таке? Дійсно, це дуже посухостійка культура. Для 1 кілограма врожаю потрібно 300 літрів всього води. Як на соняшнику треба 900, сорго всього лиш 300 літрів. Дуже посухостійка культура, жаростійка, шановні аграрії, невибаглива до ґрунтів, сій хоч в пісок, хоч в глину, везде наключиться. Коренева система дуже потужна, до 2,5 метрів бере воду. Це заміна гарна пшениці, кукурузи, соняшнику. Для сівозміни просто клас. Урожайність, шановні аграрії, найбільше вже в Україні 4 тони, а ціна 9 тисяч гривень за тонну. Чого її не сіять? Шановні аграрії, а кому треба насіння сорго, звертайтеся в компанію «Ват Агрован». Гарна консультація, сертифіковане насіння. Зараз оце сказав, усі насіяли. Всі, що площадя є, зараз все сорго позасівали. Дивіться, щоб не було як з соєю. Агрован казав, не сійте ту сою, ціни не буде, спросу не буде. Понасівали. Сорго може бути таке саме. І так, шановні аграрії, тепер мінуси. Ну, мінуси які? Добре підготовлена почва. Ну, це для всіх треба. Ну, вспушена должна бути, волога должна бути. Сроки посіва не спішіть. Сроки посіва після 15 квітня до середини травня оційтеся, любе прогріту почву 12-14 градусів. Волога також була, там же ж насіння дрібненьке, тобто волога в ґрунті повинна бути. І опять же, шановні аграрії, культура довго всходить, дуже слабо розвивається на начальних етапах, тому може бути забита бур'янами, тому обов'язково до всходів гербіцид. Толазін ультра, есметалохлор, тербутилазин обов'язково вносьте. Якщо треба, і раундап додавайте, щоб підчистити поле, щоб сходи були чисті, бо бур'яни можуть забити і нічого ми не отримаємо. І так як воно насіння це тендітне, розчитуйте, що може 20% не всі взійти. Тобто сійте, шановні аграрії, десь 300 тисяч в південних регіонах, Миколаїв, Запоріжжя, Дніпропетровська область, не загущайте. Урожайність 4 тони, шановні аграрії, ну це така урожайність должна бути. Ви знаєте, там і волога должна бути, і фосфор, і калій, і сірка, і азот, усе должно бути. Тобто 4 тони не так легко отримати. Ось, о, показую, шановні аграрії. Урожайність в Індії. Бачите, еле там тону десь дотягує, тону за всі роки, з 2000 по 2001 еле тону натягує. Далі у світі середня урожайність 1,5, 1,3, 1,4. Нема тут 4 тони. Що вони нам розказують? Кажуть, це ж рекорд 4 тони. Тобто для 4 тонн треба і сера, і азот, все должно бути, і волога должна бути. В посуху 4 тони нереально. І, до речі, дійшли до України. Ось о. З 2000-х років починали, тренувалися. Тона, тона 300. Опа, в 2005-му 2,68. Оце хто то дав, оце пошла жара. Наверно, волога була.
Тут клац, у 2007-му вже упала ця урожайність, вже опять 1,5 тони, те, що й мали. Далі, шановні аграрії, пік ось у нас був у 2011 році, в 2012 2,64. От це рекорд, от це понеслася. Далі опять упало, шановні аграрії. 2012 опять ось менше тони, 1,5 тони, опять. І тут щось случилось після 2012 року, пішло рости. Пішло рости так, що поперло, шановні аграрії, 2,74, 2,7, 3,72 це було в 2014 році. У 2015 році було 3,9. І тут недовго музика іграла, урожайність на 2,8 опять упала. Це в нас у 2017 році. Засуха 2017 року. А нам же ж кажуть, дуже сорго це посухостійке, а таке посухостійке, що таке, що страшне. 2 тони. Шановні аграрії, ось 2018 рік, 4,6 тони в Україні дали. Оце то дали. Так тоді і кукуруза по 14 тонн сипала, в початках проростали качани. І опять 2020 рік, урожайність 2,2 тони. 2,2 тони опять рухнуло, з 4 на 2. Тобто стабільності, шановні аграрії, немає. А гляньте, як по площам змінюється. Тобто площі зависять від урожайності. Тобто, коли урожайності нема, мало сіяли, є урожайність, збільшили, потім немає, опять зменшили. І зараз пішло на спад. Тобто ми зараз передбачаємо, Агрован передбачає, що буде в 2026 році, насіють її якось в 2012-2013, коли врожайність була. Ось, бачите, так само і насіють. І це каже, що ціни можуть не бути. Тобто основні риски в тому, що не можуть бути ціни. Чому можуть бути не ціни, як ви скажете, що так сорго треба і на кормову базу, і на харчову, і біопаливо з нього роблять. А тому що, шановні аграрії, не все від аграріїв зависить, все від переробників зависить. Надо його, вони будуть брати. Тобто знайдіть спочатку ринок збуту, потім насівайте сорго. Агрован рекомендує брати тільки пробні участки для сорго, щоб не вийшло, як з цією соєю, що її не може ніде бути, ціна 15 тисяч, як заклинило на ній, як 16, нікому не треба, гниє в полях. Тому сорго може таке саме бути, така сама може бути картина. Урожайність у світі так же само, як і у нас. Той же самий 12 рік, 13, є волога, воно сипало, нема його, не сипало. Тому, щоб отримати 4 тони, що вже каже, і считає. Ага, 4 тони по 9 тисяч, 36 тисяч, а я пшеничку взяв по 2 тони, а я соняшник взяв по пів тони. Це ж лучше по 4 тони брати врожайність по 9 тисяч.
А? Задумайся.
Шановні аграрії, 9 тисяч і 4 тони, 9 тисяч – це коли треба сорго. 4 тони – це коли земля вспушена, добривом заряжена, бур'янців немає, удачний год, оце 4 тони. Я ж вам показав по світі, ніяких там врожаїв немає. В середньому коливається, чаще всього коливається в 2 тонах, 2,5, 2, 2,3, вот таких, не 4 тони середня урожайність. Тому схаменіться.
Не насівайте цього сорго, бо буде біда як з соєю. Всю площадь не засівайте, бо одним іще із мінусів по сорго воно вилягає і збирається, шановні аграрії, воно в основному при вологості 18-20, а приймають його і зберігається при 15. Тому цьому соргу ще треба й досушка. Хочете возитися, хочете досушувати, сійте соргу, але ж можна встрять. До побачення, шановні аграрії, мирного неба, благополуччя вам і вашим сім'ям. Всього найкращого, врожаю, миру, благодаті, любові, всього-всього. До побачення, шановні аграрії.